Вулкан прокинувся на французькому острові Реюньйон, кипить лава, верхівка гори оповита димом. Цього тижня саме тут знайшли уламок зниклого рік тому малазійського Боїнга. А вже сьогодні на місце падіння приїхали туристи. З безпечної відстані вони спостерігають за виверженням. А від цієї стихії краще триматися подалі. В Австралії горять ліси. Локалізувати вогонь намагаються ще зночі 100 рятувальників. Роботі заважає сильний вітер, що змінить свій напрямок уже надвечір, сподіваються пожежники.
Very dry conditions for this time of year.
Від пожежі і посухи потерпає Каліфорнія. Там під час боротьби з вогнем загинув один пожежник. Евакуйована тисяча людей. Багатьом іншим бракує води. Посуха у штаті найсильніша за десятиріччя. Навіть місцеві басейни тепер ремонтують, не спускаючи з них воду. Кожна операція дозволяє не змарнувати щонайменше 40 тисяч літрів дорогоцінної вологи. А от схід Індії заливає дощами, потоки води несуть вулицями, дороги перетворилися на ріки, транспорт зупинився. Хвиль не можуть здолати ані автобуси, ані велорикші. Зачинені школи та офіси, евакуйовано 26 тисяч людей. Для них звели понад 200 рятувальних таборів. Хіба що мріяти про воду можуть зараз в Іраку. Там панує спека понад 50 градусів. До кінця тижня оголосили примусові вихідні, але полегшення нема. В країні постійні відключення електроенергії та питної води. Обурення виливається у вуличні протести. Ксенія Марченко, 5 канал.